Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знову тут, в Riverview, граємо в челендж «Все своїми руками». Але сьогодні буде особлива серія, бо я вирішила таки одружити Ханну і Боба. Спочатку я думала дочекатися, коли і в нього з'явиться це бажання, а не тільки в неї. Але здається, що йому і так норм, а я хочу весілля, блін. Тому підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані, і починаємо грати. Так, нехай Боб йде створювати винахід поки, тому що він у нас активно зараз вивчає цю навичку, і мені це подобається. У Хани тут щось виходить таке цікавеньке, бачите? Верхівка чогось. Сподіваюсь, це меблі. Скоро дізнаємося. Дивіться, це фонтанчик в неї виходить. Я дуже цьому рада, не іронічно, бо хоч це і не зовсім предмет меблів, але хочу поставити його нам на задній двір, туди, де стоять стільці. Ось якось так. Гарно. Боб зараз закінчує свої справи, і я думаю дати вже йому завдання йти і робити Ханні пропозицію. Бо скільки можна вже тягнути, ну? Бляха, ну чому в туалеті? Скажіть мені, будь ласка. Ну не знайшлося іншого місця в домі, чи як? У вас два поверхи. Це, звісно, такий канон. У мене і в закадровій династії усі вічно освічуються в туалетах. Не знаю, чого їм та атмосфера так подобається. Чисто від сина сховалися, походу. Так, поїхали.
Nabaka?
Ханна, звісно, дуже задоволена, бо в неї є аж два бажання на одруження. Боб ніби теж не проти, так що все окей. Хто це там вже? На побачення? Чувіха? Ну ти на секунду спізнилася. От прям двері в останній вагон захлопнулися перед твоїм носом.
В Ханни з'явилося бажання провести дівич вечір, і я не хочу їй в цьому відмовляти, так що зараз вона після корівки запланує цю вечірку. Тим більше, що у Боба такого бажання не з'явилося, тому ми спокійненько проведемо собі дівич вечір і не треба буде відволікатися ще й на його вечірку. Я вирішила в цей раз відправити їх до караоке-бару, щоб там у всіх були якісь розваги, і мені не треба буде сильно напрягатися і розважати гостей. Трохи читерно буде, а там подивимось. Тому що запрошувати всіх сюди до нас я точно не хочу. Так, все, вона вже йде дзвонити.
Kalibi Mana.
Запланували, прекрасно.
Makifane Muna.
Ще навіть встигне якісь справи поробити. А Боб тим часом гляньте, що зробив нам. Якусь фігню. Давайте ми малому її поставимо, бо там качечка всередині, може це іграшка якась. Якщо чесно, я в душі не знаю, що це таке, бо мало досліджувала навичку винахідництва, тому мені зараз дуже цікаво дивитися, що там виходить. Але взаємодіяти вони з нею не можуть, жаль. І було б прикольніше, якби качечка літала між цими штуками, знаєте? От прям отак, щоб літала. Це навіть краще, ніж я уявляла. Кайф, мені подобається. Все, дівич вечір потрошку починається. Ханна ось приїхала вже в караоке, і гості ніби посходилися деякі. Да. Вже навіть доволі багато людей прийшло. Будемо починати. Мужик тут щось забув, звісно. Ну ладно. Сподіваюся, вечірка пройде добре і всі підуть задоволені. Гості вже скаржаться на ваші організаторські здібності. Не знаю, чого я дивуюсь, якщо більшість часу гості виглядали так. Половина голодних, половина скорбящих, блін. Так, прийшла вона нарешті о четвертій ранку додому з жахливими мудлетами. Іди спать вже, бідолага. Наречена монстр, блін.
А, в таку погоду хороший хазяїн собаку з дома не вижене, але хоча Боб у нас ще той пес, та я, мабуть, погана <laughs> хазяйка. Але, блін, ну мені потрібно насіння, тому що я хочу їм сад трохи пересадити, щоб було гарно, а туди треба більше рослин. Але насправді Бобу дуже повезло, і коли він вийшов на вулицю, дощ став трохи меншим, так що тобі гріх жалітися. Ну, дивіться, як тепер гарно. Не вистачало от прямо одного рядочка. Він мені зараз все посадить, все одно вже мокрий. Так, якось воно буде. Краса. Ханна, відпусти Еді, йому скоро в школу. Зроби ось це краще. А потім було б непогано запланувати весілля. Я думаю, що скульптурою вона вже займатися сьогодні не буде, а натомість спече весільний торт. Якраз спокійно і без поспіху це зробить. Так, о шістнадцятій в нас все почнеться. Я подумала, що якраз малий зі школи звільниться к цьому часу і прямо туди і підійде. Дуже добре. Ханна, завдання тобі спекти весільний торт. А, ти не можеш ще? Ай-яй-яй. Ну, Боб зробить нічого, в нього є шостий рівень. Все, Бобчик, молодець. Встигає прямо впритик. Залишилося тільки прикрасити. Доробиш торт, Ханна вийде з душа і шуруйте. Думаю, ви якраз вчасно маєте приїхати на локацію. Так, торт покласти з собою, не забути. Я тут трошки переробила цю бесідку в одному з парків, щоб вийшла весільна локація. Отак воно виглядає, нічого такого, але доволі мило. Що там? Екскурсія? Та гавно питання. І давай-ка ти, Едді, прям сюди підеш, не треба тобі додому. О, мої вже прийшли. І гості вже якісь є, прекрасно. Так, стоп. Це що таке? Це... Це що? У мене слов нема, друзі. Це що таке, блядь? Я ж їй нормально зачіску ставила. Я її не видаляла, якого хера?
Блядь, погляньте на це. Піз... Я ва, друзі. Я ва. Так, окей. Давайте я перевірю. Може, я випадково її видалила, коли мерджила сі сі. Я не знаю. Ніхіра на місці зачіска. Як вона помінялася? Ой, якщо виявиться, що це мій мужланоїд так пожартував, то йому пизда. Він взагалі не шарить, як це робиться. Але в мене немає іншого пояснення. Ладно, короче, робимо весілля. Я не стала міняти зачіску назад, бо це в грі якось сталося, нехай так і залишиться. Буде Ханна клоуніха сьогодні, що поробиш? Боб, ти вирішив, що на цьому весіллі недостатньо крінжі і треба трохи додати? Бляха, ну чому в мене не виходить нормально робити весілля? Коли знімала династію, там наречена не прийшла. Тут, блін, наречена прийшла, на жаль. Бантик ще цей залишився. Ладно, нехай буде так. Якщо Боб не втік, побачивши цей шолом і окуляри, то це, мабуть, справжнє кохання. Хоча, якщо так подумати, Ханні це підходить. Ви ж пам'ятаєте, в неї був мудлет наречена монстр. Ну ось це візуалізація мудлета. Це ж, до речі, не може впливати? Типу, якщо такий мудлет, то змінюється зачіска. Навряд чи, звісно, але я погуглю. Так, все, вони одружилися. Клас. Папаша Боба ридає, гляньте. Всі вже рис почали кидати. Ну, гарно все виглядає, правда? Мені подобається, як я тут все зробила. Такі б скрини були гарні, да, Ханна? Якби не одне але. Ага, вони йдуть розрізати торт. Давайте поглянемо. Як би так це виставити, щоб гарно було? Та що ж вони ніяк не розродяться, господи.
О, Ханна розрізала перша, показала, хто тут головний в сім'ї. Ну, з таким зовнішнім виглядом ні в кого не було і ніяких сумнівів, Ханна. Давай, пиздуй звідси. Та іншим поїсти. Тут ціла орава вже вистроїлась. Давайте їжте всі. А то через ваш голод ще й ця вечірка провалиться. Я цього не переживу. Ммм, вони вирішили сісти разом. Клас. Ой, бля. У мене нема слов просто, чесно. <laughs> Все ще так виглядає романтично і гарно, і вона в цьому шоломі. <laughs> Капець. Мені погано, друзі, коли я на це дивлюся. Так, що там у гостей? Одна залагала з цим рисом. Ну, а так ніби сміються. Окей. Блін, давно хотіла подивитися, як працює цей фонтанчик. Офігенно. А давайте Еді прям з нього поп'є. Блін. Мені аж самі захотілося. Так вони це апетитно їдять. Ану, ану. Ой, клас! Через трубочку. Така анімація гарна, погляньте. Мої роздуплились потрошку після весілля. Ханна вже тут працює. Боб подоглядав за садом, зараз поїсть і теж піде займатися винахідництвом. До речі, весілля всім сподобалося, вечірка була чудовою. Походу, Ханна всіх повеселила. Та відповіси вже, бо дратує. І поїж потім. Нє, не цікаво. Нащо мені ті бали знаменитості? Щоб Ханна стала відомою міською божевільною, очевидно, судячи з вчорашнього весілля. Потім продовжиш. Ану, хочу подивитися на фонтанчик. Ну, гарно, гарно. Прикольно було б, якби фонтан був з каменю, але я чогось його не можу спеціально зробити, як інші скульптури. От все інше можна, а фонтанчик чомусь тільки випадково. Не знаю, це якийсь баг чи так задумано. Але що маємо, то маємо.
О, іграшку малому зробив. Робота. Це добре, бо в нього тільки одна ця собачка. Зараз покладемо йому подаруночок. Так. От сюди давай. Отут будемо складати всі іграшки. Подивіться, що нам Еді приніс з екскурсії. Повішу кудись спальню Ханни і Боба. Буде ліжко, корзина для білизни і офігезне зеркало. Сюди хочу. Поки що, принаймні, а там побачимо. Може, перевішу. Блін, знову у вас срач. Трошки допоможу їм. О, здрасте. А ти що спиш чотири дня? Вставай і краще подивись, якого тобі робота тато зробив. Пограйся трошки, а ми всі на тебе подивимося. А коли награєшся, підеш, напевно, до курника допоможеш. І уроки тобі ще робити. Хм, які милі ці капці. До речі, це капці від Велени, якщо хтось не знав. А зачіски у малого і у Боба це від Раух. Так що завантажуйте сі сі від українських креаторів. Угу. Все, умнічка. Тепер роби домашнє завдання. Будеш прямо на вулиці? Правильно. Ой, все одно стола немає. Да, Ханна? А що ці тут? Вона знову цей стілець зробила. Ну, все вірно, в принципі. Їх же троє, то має бути три стільця. Давай я поставлю. Ну і на цій оптимістичній ноті можемо закінчувати. Сподіваюсь, вам було весело дивитися на цей треш під назвою «Весілля». Я в цілому задоволена, все пройшло більш-менш нормально. Ну, додала родзинки Ханна трошки, що поробиш. Тому, якщо вам сподобалося, поставте вподобаєчку, підпишіться на цей канал та напишіть ваші враження в коментарях. Це буде дуже велика підтримка для мене. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!